Ми повертаємося в ефір, щоб дізнатися більше інформації про ситуацію під Верховною Радою. Нагадаю, що там, швидше за все, кинули правоохоронців бойову гранату. За попередніми даними, щонайменше семеро поранених з наших джерел за включення Сергія Гришина. Насправді вже називають цифру 20 поранених і навіть до 30 поранених серед правоохоронців. Багато з них життя їх в небезпеці. Зокрема, про це каже і Геращенко, що принаймні декілька серйозно поранених, я маю на увазі Антон Геращенко, серйозно поранених. Але зараз у нас під Верховною Радою є Христина Бондаренко, і зараз можемо дізнатися в неї, що зараз відбувається під Верховною Радою, і, можливо, уточнити кількість поранених. Христино.
Привіт. Да, одразу скажу, що в мене просто, якщо я випадково вирвуся зі зв'язку, то не От зараз швидкі, один, два швидкі стоять. Справді був вибух, а вибух стався ось тут. Просто в натовп нацгвардійців був кинутий інформація, це був вибуховий пристрій, але все ж таки є інформація про граната. І одразу ж семеро нацгвардійців просто одразу, їх, знаєш, як то кажуть, говорити про те, що дуже важко поранених є ще семеро, а в оточенні, де вони відбували, де вони перебували, десь близько людей до 20 є пораненими. Не вистачає. Насправді була лише одна чи всі, то це зараз таких багато, бачите, вони з усіх боків. А тоді їх не вистачало. І хлопці буквально, знаєш, так лежали тут на підлозі, ніхто не міг їм нічим допомогти через те, що ні в кого не було ані аптечки, знаєш, там, ані принаймні якихось можливості допомогти. І їх вантажили у патрульній поліції, їх вантажили до дня. Пане Володимире, Володимир Парасюк, перепрошую, скажіть, а поранених є якась кількість?
Ну, я десь 130 чоловік.
Скільки важко поранених, бо ви брали участь.
Ну, трьох ми завантажили, важких, один з них взагалі пробиті легені, напевно, що має. От, не було навіть кого завантажити, він лежав тут хвилин 5, потім машину медполіції, ми його завантажили, його доправили.
Ми чули вибух, ну, дуже потужний.
Я думаю, що таке граната типу РГН, РГД, яка це теж вистріл недалеко. Це точно не зрив пакет і не якийсь там пристрій, це щось таке військового типу.
А було видно?
Та звідки?
Так, це натовп, так?
Це зараз ми не бачили. Ми реально не бачили. Ми взагалі не можемо зараз сказати, що це зробилось. Можливо, з натовпу, можливо, що це провокація якась спланована якоюсь третьою сторони, ще щось. Зараз що казати, зараз є факт, велика кількість поранених, їх потрібно доставити в лікарню, і щоб все було добре.
Це поранені?
Правоохоронців, і там ще були, до речі, і такі люди поранені, ну, мітингувальники, їх всіх доправили в лікарню.
Дякую.
Прошу.
Дивіться, з приводу, чуєте, так, мене з приводу провокації. На наших очах, ну, шкода, просто не встигли це відзняти. Група таких десь 6-7 людей, характерної статури, схоже, як у часи революції тітушки, просто тією кучкою так от вийшли з того натовпу, почали рухатися, вибили декілька журналістів. Я сподіваюся, що ці ми протягом дня вже в мережі, але знову ж таки, що це люди, знаєш, спортивних одязі, вони були без будь-яких знаків, без балаклав, і вони тихенько йшли після того, як тут все розійшлося. Зараз мітинг триває, знаю, там виступає Олег Ляшко, тому що ми із ним з Верховної Ради, так вийти було важко. Ну і бачите, що не було швидких, і лише зараз 1, 2, 4, 5, 7 швидких лише в той час, коли потрібні. Це було жахливо, коли людей просто вантажили в звичайні машини, по декілька людей. От як були, так і вантажили. Чули з приводу поранених від Володимира, тому що він тут якраз перебував цей час, допомагав, це, кажуть, розрулити. Було декілька представників патрульної поліції, також само вантажили людей в машини. Ну, на моїй пам'яті, на моїх очах це було дві машини. Куди завантажили кожну по дві, по три людини, і дві машини швидких, де теж було по дві, по три людини, це важкі. А також, знаєш, я не хочу озвучувати насправді чутки, але тут серед журналістів ми вже говоримо, ми спілкуємося з гвардійцями, дві швидкі їхали туди от всередину Верховної Ради. Це вже після того, як були поранених, нібито є інформація, що двоє-троє людей є вкрай важко пораненими. Ну, їх всіх повезли в Богомольця в лікарню. От це все поки що, що я на тепер знаю. Кажіть питання, бо ми тут просто всі такі трохи емоційні, перепрошую одразу.
Так, Христино, розуміємо, насправді, розуміємо твої емоції. Що зараз, я так розумію, мітинг фактично завершився, чи досі багато людей залишається?
Ні, мітинг триває, мітинг не завершився. Отам от ми чуємо три сцени, які стоять перед, чи там інцидент стався ось тут для четвертого більше під'їзду. Ніхто не очікував, тому що всі очікували димові шашки, які були викидані саме перед парадними до Верховної Ради. А з цього боку, ну, вочевидь, ніхто не очікував. Тут найбільше скупчення нацгвардійців через те, що от зараз прямо на наших очах поповнення їде міліція, автобус зараз. Так, от, бачите, бачите, бачите?
Підігнали ще один ближче до Верховної Ради. Ну, не можу порахувати, скільки побігло міліціонерів, 50 чоловік точно. Їхала попереду них їхала міліцейська машина. Ось я не знаю, розганяти мітинг, але поки що ми підійшли, поки що мітинг триває, і натовп побіг за цією міліцією. Одразу почав тут натовп. В цей час на сцені депутати. Там є три сцени, нагадаю, від укропу, Радикальної партії і, боже мой, від кого ще? Забулася. Там виступають, а зараз ми спробуємо підійти. Я знаю, що у вас переривається картинка, потерпіть трошечки, будь ласка. Просто хочу підійти до центру, куди, мабуть, поїхали міліціонери до мітингувальників, щоб ви побачили, що там нині відбувається. Тому що туди рухається вся колона мітингувальників із Верховної Ради. Бачите?
Так.
Ця колона, яка була під Радою, так, вона зараз почала рухатися за міліцейською машиною і за міліціянтами. Не знаю, насправді, ну, якщо говорити про по-різному, є різні люди, знаєш, ми бачили насправді і людей доволі похилого віку, які теж жбурляли палки, і вони долітали аж в'їзд до Верховної Ради. Були молодики традиційно пов'язаними на обличчі балаклавами. Це були просто люди у військовій формі із пов'язками теж чорними, правда. І зараз от ми підходимо до готелю, так, Київ, так. Ми підходимо до готелю Київ, а тут багато людей у військовій вже. Сподіваюся, що зараз телефон він не сяде, тому що такий важкий, напружений доволі сьогодні день був і у самій Верховній Раді. Назовні ми активно реагувати, чатися до вас скайпом, тому телефон, вочевидь, сів. Бачите машини АТО? От одна. Машина з військовими номерами. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а ви хто? Громадське. Дня. Без коментарів. Добре, ну, коментарів так без коментарів. Добровольчий український корпус «Правий сектор». Ось. Бачите, так? Дві машини. Ідемо далі. Доброго дня. Хочемо отримати буде якісь коментарі, тому що насправді люди, які ви бачили, досі так вороже налаштовані, не хочуть вони спілкуватися ані з пресою, ані з самими мітингувальниками. Зловили мої колеги народного депутата Корчинську. Я зараз спробую оббіжати, щоб зрозуміти. А, ще один народний депутат. Міліція.
Проходить міліція. У мене такі уривки, я перепрошую, що так, знаєте, так скомкано, як то кажуть. Доброго дня. Що тут пішли, не знаєте? Це громадське. А ви як народний депутат тут що робите?
Я просто не более того.
Ну, як просто знаходитесь? То для чого? <laughs> Що ви народний...
Я стою и хочу увидеть, что происходит в городе.
А що ви побачили? Побачили.
Много чего.
Ну, громадське телебачення, у нас зараз прямий ефір. І ви зараз в прямому ефірі. Ви бачили, що тут відбувається.
Я не могу, тяжело, когда не знаешь, что происходит, то говорить, что происходит. Тут, знаете, картинка, да, там, ну вот, митингующие, какие-то такие, ну, то есть безобидные столпы.
А представтесь, будь ласка, наші люди.
Олег Петренко, народный депутат.
А
Петра Порошенко.
Блок Петра Порошенка, президент, вибачте, може я вас не впізнала, не буває. А ви тут сам чи з колегами? Ну, яка позиція фракції з того, що відбувається під парламентом?
Я сам.
Тому що ваша фракція ініціатор взагалі цього голосування.
Сейчас вот только-только эти произошли события, и слишком непонятно, кто это сделал. Это может быть, ну, знаете, как когда летят пустые бутылки, и вслед за ними там граната, например, или что это было, я не знаю, я не настолько эксперт, как бы сразу после взрыва было понятно, что, ну, я сразу
Чи бойова граната?
тем, кто были рядом, я сразу сказал, что это что-то очень серьезное и что будет много раненых, дай бог, чтобы не было погибших.
Скажіть, будь ласка, ну от, як член пропрезидентської фракції, могли собі уявити, що сьогоднішнє голосування може цього президента?
Знаете, это, еще раз говорю, когда, ну, вот там
Ні, от зараз саме про сьогоднішнє голосування.
было, летели там, сначала были там камни, потом коктейли Молотова, потом, знаете, вот по нарастающей. Но когда теми бутылками летит граната, это, знаете, ну это или неадекватный человек, или какая-то провокация.
Ну от ви, от чесно, по-людськи могли такого очікувати?
То есть, нет, нет, конечно.
Давайте все-таки.
Это в любом случае неоправданно. Это в любом случае, ну, вообще всему, что в стране происходит.
В тому числі бізнесу президенту?
И вынесших позитив из того, что произошло под Верховной Радой, победивших, и дай бог, чтобы не погибших.
Дякую вам. Так, колеги, ну трошечки заспокоїлися, божемо, заспокоїлися. Мітинг там триває, але вже не такий багаточисельний, як це був зранку. Ви чули, що дійсно кажуть, що дай Бог, щоб не було загиблих, ну, тому що про це дійсно тут говорять. І вулиця Вулиця, бачите, дорога, перекритий рух. Дуже багато і досі міліцейських машин, вони так час від проїжджають повз, так само час від часу повз проїжджають і карети швидкої допомоги. Багато журналістів ще лишається. Знаємо, що нібито був поранений, легко поранений один із фотографів, правда, нині не можу сказати, хто він, що це що камерою, саме він про те, що є нібито загиблі, але ми знаємо з агентства, на жаль. І ще одна машина із військовими, ну, вочевидь, вони теж, мабуть, не захочуть коментувати все, що відбувається. Підсумую, бачили ми дві машини, ну, принаймні, не будемо стверджувати, там був напис «Правий сектор», добровольчий батальйон. Самі бійці не представилися і не хотіли говорити, сказали, що без коментарів. Ми зараз підходимо до ще одного народного депутата.